Мої найкращі вітання усім нашим глядачам. На своїх телеекранах ви дивитесь передачу «Позиція». А в нашій студії депутат Хмельницької міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Володимир Гончарук. Я вас вітаю. І ми говоримо про ті події, які вчора відбулися в стінах Хмельницької міської ради, відбулася сесія і, власне, про ті питання, які там обговорювали. Отже, перше питання порядку денного – це бюджет міста. На чому ви акцентували увагу і які були ваші пропозиції? Я знаю, ви голосували, але все одно з деякими застереженнями.
Доброго дня, шановні телеглядачі. Першим питанням вчорашнього порядку денного це було прийняття бюджету. Ми вносили зміни до нашого бюджету через те, що потрібно було перерозподілити в деяких галузях кошти. Ми додали кошти управлінню освіти на придбання підручників для молодших класів. Ми додали кошти як співфінансування для будівництва легкоатлетичного ядра на стадіоні Поділля. Ми е, також внесли в статутний фонд новоствореного підприємства «Парки та сквери» міста Хмельницького півмільйона гривень для того, щоб вони могли якось покращити свою матеріальну базу і краще працювати. Е, разом з тим, в порядку денному і конкретно в цьому, було, в цьому питанні були наші зауваження, застереження, які я особисто і наша політична сила підіймали. Перед всім це виділення п'ятдесят тисяч гривень, яке йшло окремою стрічкою для придбання житла окремим категоріям населення. Воно звучить ніби дуже просто, лаконічно і гарно, але насправді під цим скривається придбання будинку, який знаходиться в заставі Приватбанку в селі Іванківцях для циганської родини Ногай. Ми нічого не маємо проти, наприклад, якоїсь етнічної приналежності, просто у нас особисто...
Да, можуть зразу піти звинувачення в вашу сторону.
Я, я, я це розумію.
Свобода.
Я наголошу, через що ми так підняли це питання, були основні три складових моменти. Перший, найменш, який важливіший для нас, але теж він є важливим, це те, що ця сім'я не внесла, вона фактично не працює по документах і не внесла жодної копійки в міський бюджет. Друга, більш серйозніша, це те, що всі кошти, основною складовою і наповнюючим фактором міського бюджету це є податок на доходи з фізичних осіб. Отже, податок, який ми платимо, кожен платить, хто працює, з зарплати вираховується. І тобто ці кошти вираховувалися саме цих п'ятдесят тисяч фактично з цієї складової. І третє, яке найголовніше, що в нас на обліку стоїть дуже багато афганців, чорнобильців, дітей війни, тих самих малозабезпечених і багатодітних сімей, які стоять десятки років і не можуть отримати от якісь кошти або якось для поліпшення своїх житлових умов. Більше того, на обліку на земельну чергу, на отримання земельної ділянки для будівництва близько десяти тисяч хмельничан. І чому ми повинні давати прерогативу цій сім'ї Тим самим нехтуючи от інтереси всіх інших хмельничан, які не можуть відсунули по черзі.
Тобто все має бути на загальних підставах.
Так, ми вважаємо, що все повинно бути в порядку черги, так як воно є і передбачено законодавством.
Ще одне питання, на якому ви акцентували увагу, це питання, можливо, навіть не відзначення, а вшанування, да, чергової річниці Голодомору, яке менше ніж за місяць. В чому тут моменти?
Справа в тому, що кожної четвертої суботи місяця листопада українці вшановують пам'ять тих людей, які загинули в, цей, в цю велику катастрофу, яка називається Великим голодом або Голодомором. І е, справа в тому, що відбувається в нас особисто в Хмельницькому, особливо в Хмельницькому, відбувається таке дійство, ніби е, всі державні установи вивішують траурні стрічки на державних прапорах. Відбуваються масові заходи вшанування, да, мітинг реквієм, ми ходимо до Ангела Скорботи, і там чиновники різних рівнів виголошують промову, що це дуже велика трагедія для українського народу, і що її потрібно пам'ятати і робити все, щоб вона більше не повторилась.
Мітинги, реквієми.
Але між тим ввечері відбуваються різні розважальні заходи, які ми просто не можемо зрозуміти, чому вони можуть в цей день відбуватися. Ось найбільшу увагу, особливо ну, мою і громадськості, от привернув ось цей факт. Тобто ви бачите на цьому плакаті двадцять четверте листопада, це минулий рік, мультисекс, в одному з розважальних закладів відбувається жіночий стриптиз саме в день вшанування пам'яті мільйонних, мільйонів українців.
В одному із розважальних закладів.
І ми підняли це питання для того, щоб заборонити хоча б один день, щоб заборонити ці заходи. І міська рада позитивно відгукнулася, і фактично всі депутати підтримали рішення про те, що в кожну четверту суботу місяця будь-які розважальні заходи, особливо в нічних клубах, заборонити. Так само по телепередачах в цей день заборонити показати от таких розважальні заходи.
Тобто це не на один рік рішення, це рішення, в принципі, на кілька років.
Так, ми не, там не зазначали рік, ми просто зазначали, що кожного року четверта субота місяця листопада.
Ну, по телебаченню то воно само собою, є в нас контролюючий орган, який називається Нацрада, і саме в такі дні ми не маємо права пускати розважальних передач. Це вже довгий час. Ну, а приємно, що і відрадно, що і в місто, да, долучилося до таких. В принципі, така спочатку була ініціатива по алкоголю. Я пам'ятаю, тоді вся Україна підхопила і райцентр, а зараз, можливо, ваше рішення, чи є вже напрацювання в інших містах, ви знаєте про це?
Ну, наші колеги, наприклад, в Західній Україні, там, де є фракції «Свободи», то вони вже прийняли таке, таке рішення минулого року. Ми минулого року просили міського голову видати окреме розпорядження, щоб заборонити ці заходи, але він, на жаль, такого не зробив. Ну, ми цього року вирішили рішенням сесії на всі роки, щоб забезпечити ось, ось, ось таке виконання закону про вшанування жертв Голодоморів в Україні.
Угу. І ще одна увага, теж історичного плану, привернула вашу увагу, скажімо так. Подія привернула вашу увагу, це фільм «Сталінград», який зараз досить розрекламований, який говорить про те, що він претендує на Оскар. Чим Сталінград не вгодив свободі?
Я вам скажу так, що, власне, не фільм «Сталінград», а те ідеологічне забарвлення, яке є фактично е, тим якось поширенням російського інформаційного простору і насадженням сюди руського міра. Через те, що в цьому фільмі дуже мало історії і дуже мало якихось справжніх фактів. Більшість тут віддає е, в цьому фільмі це ідеологічне насадження того, що любові до Родіна, Сталіна і от, е, рус, руської, я підкреслюю, руської землі. Е, через те, е, от перший такий чинник, і другий чинник те, що ми згодні, що, наприклад, учні, які, чи будь-хто, який хоче, бажає побачити цей фільм, він може собі е, піти і його подивитися. Справа в тому, що обов'язково всіх учнів дев'ятих-одинадцятих класів, е, всіх загальноосвітніх закладів Хмельницького в плані черги водили, знімали з уроків п'ятих-шостих класів. Це були уроки історії, української мови, літератури, економіки і інших. Водили туди в плані черги, знімали з уроків і показували цей фільм. Ми вважаємо, що це повернення якихось радянських методів, власне, радянських методів впливу на е, свідомість дитини і формування в неї одної точки зору. Чому, наприклад, якщо дійсно таке відбувається, не показати якийсь фільм просто, який вчить, розказує про історію України і любити Україну? Є е, дуже зараз е, останнім часом вийшов такий український фільм, як «Іван Сила». Тобто він показується, транслюється в багатьох містах, але в Хмельницькому чомусь він не, не транслюється. Тобто про українця, е, про життя українця, про його долю і про те, як він перемог, вчився перемагати обставини і йти вперед. Чому не показати це? Чому не показати, наприклад, фільм, який е, минулого року е, потранслювався, його небагато дивилися, називається «Той, що пройшов крізь вогонь». Тобто Теж фільм про радянського льотчика, який е, так склали життєві обставини, що він, він був переслідуваний військами ен ка ве де, е, в, е, був в концтаборах, і він став, як не дивно, це історичний факт, став вождем племені індіанців в Сполучених Штатах Америки. Тобто якісь фільми, принаймні інертні, які вчать любити Україну, які показують історичні якісь факти, а не мають таке сильне.
А що каже освіта? Чому так?
Е,
Ви ж могли поставити зразу запитання на сесії?
Я ставив запитання на сесії перед начальником управління освіти. Він сказав, що він не знає і він не видавав ніякого розпорядження, в тому числі усних. Потім в кінці в різному доповідав заступник міського голови, який курує відділ освіти. Він е, запитав при всіх депутатів, бо тому що в нас депутати міської ради є директори шкіл, чи було таке, чи ви водили своїх дітей? Депутати сказали, так, водили дітей. Хто вам давав розпорядження, запитав Григорій Михайлович, управління освіти. Тобто тут відбувається якесь маніпулювання фактів, фактично десять тисяч школярів, можливо, трошки менше, зводили на фільм в обов'язковому порядку, і ніхто з чиновників про це не знає. Тобто це якесь безглуздя.
Якщо говорити про ще про перебіг сесії, на яких би питаннях ви могли теж зупинитися і зараз їх проаналізувати?
Е, Ну, я, наприклад, ще піднімав таке питання, яке я вже близько двох-трьох місяців е, мусолю, так би мовити, і нарешті ж якийсь виходить результат. Справа в тому, що е, в, на ринках міста, е, це ринок Дубово, там є чотири таких точки приватних підприємців, і на ринок Кооператор центральний дев'ять точок, де продають олію на розлив. Нічого в цьому страшного немає, і більше того, це дуже добре. Але справа в тому, що пляшки, в яких вони розливають і які говорять, що це пі- беруть кошти за півторалітрову пляшку, вона мають е, літру триста. Тобто це підтверджено переверк- перевіркою управління торгівлі. І просто крадуть.
Тобто двісті грам людей просто крадуть?
До нас звернулися люди, які з проханням е, не те, що їм, вони особисто можуть купувати олію в магазині, е, і вони не звертають на цих, цих дві гривні. Їм шкода за тих пенсіонерів, за незахищені верстви населення, які йдуть, е, купують, викладають останні кошти, і їх просто-напросто обдурюють. І от через те я просив управління освіти і ще буду т- е, просив управління торгівлі і ще буду повторно звертатися е, до управління захисту прав споживачів, яке проігнорувало спочатку моє звернення, про те, щоб або замінити пляшки на півтора літрові, або брати плату за літру триста. Ось і все. Тому що е, тринадцять точок в місті, і це кожного дня багато людей по цих двісті грам, це фактично велика сума.
Ну, знову ж таки, відповідне управління знало про це?
Вони говорять, що до того, як я звернувся, вони про це не знали.
Угу.
От така ситуація.
Да, цікаво, насправді. Дякую, Володимире, що ви завітали до нас у студію. Вже завтра ми зустрінемося із вашим колегою Олександром Семчишиним. Продовжимо тему обговорення подій, які відбувалися на сесії міської ради. Дякую. Шановні глядачі, нашим гостем, гостем студії був Володимир Гончарук, депутат Хмельницької міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Дякую.
Ви дивились передачу «Позиція». До побачення.